Вітаю нація, вітаю вільних, а також вітаю тих людей, які, в принципі, ще не розуміють, що таке бути вільною людиною, але зараз така інформаційна площина, інформаційний простір навколо людей. Вони дуже багато чують про те, що треба відмовлятися від опікунів, треба заявляти себе вільною людиною, треба робити волевиявлення людини. І ось ці люди, які не є ще зрілими в правовому сенсі, безсвідомо приймають те чи інше запрошення до відмови від опікунства, до реєстрації, до засвідчення, скажімо так, до засвідчення свого волевиявлення і йдуть на зустріч, там роблять ці оприлюднення свого волевиявлення. Потім до них приходять ламіхузи з якихось інших рухів і кажуть: ні, ви це зробили неправильно. І так як людина насправді не є зрілою і не зробила волевиявлення свідомо, вона не знає, що це таке, то вона може зробити заперечення свого волевиявлення в тій чи іншій реєстраційній системі. От. Так от, про те, як відмовитись від волевиявлення, ми сьогодні трошечки поговоримо. До якого б свідка не звернулась людина зі своїм волевиявленням, от вона має звернутися до свідка, бо волевиявлення, яке не було засвідчено, воно вважається, що його не існує. Саме для того, щоб виникли свідки, і треба оприлюднювати своє волевиявлення при людях. Ви берете тих чи інших людей в свідки того, що ви зробили своє волевиявлення. І тепер, коли виникає питання, чи робили ви своє волевиявлення, ви можете апелювати до своїх свідків і казати: ось ці люди були свідками мого волевиявлення. І в результаті думка свідків вважається, що ось, да, це було засвідчено, це було дійсно оприлюднено, значить, ви є вільна людина, людина без опікунів. Тобто волевиявлення себе дієздатною людиною, людиною, яка не потребує опікунів, має відбуватися прилюдно. В цьому випадку у свідків виникає комплекс прав і обов'язків. А Свідок має обов'язок, коли в нього запитають, чи був він свідком подібного волевиявлення, сказати: так, я був свідком, я підтверджую, що волевиявлення було зроблено. І от ми опиняємось в дуже цікавій ситуації. А що відбувається, коли людина зробила волевиявлення, запросила свідка, попросила його свідчити перед іншими про те, що він зробив таке волевиявлення, і тепер підходить до свідка і каже: ні, я відмовляюся від тебе, як свідка. Чи має свідок забути, стерти з своєї пам'яті або своїх записів, якщо він веде своє, там, пам'ять ведеться цього свідка письмово, наприклад, так роблять нотаріуси, так роблять будь-які реєстри. Що відбувається в цей момент? В цей момент стирається запис? Ні. В цей момент з'являється наступний запис. І в цьому записі буде написано, що людина, яка зробила волевиявлення, від свого волевиявлення відмовилась. Вона відкликала своє волевиявлення. І тепер свідок, коли в нього запитають, а ця людина є вільною, ти був свідком волевиявлення? Він скаже: так, я був свідком того, що він відмовився від опікунства, заявив себе вільною людиною, і я був свідком того, що він відкликав своє волевиявлення. Тобто будь-яка реєстраційна система як свідок не може забути факт волевиявлення тої чи іншої людини. А вона може тільки запам'ятати, що спочатку волевиявлення, відмова від опікунства була, а після цього вільна людина сама відмовилась від своєї дієздатності і тепер претендує на опікунство. Відмова від волевиявлення, відмова від запису в будь-якому реєстрі – це відмова від своєї дієздатності. Це заява про те, що ви потребуєте опікунства. Тому, коли якась ламіхуза каже вам, от ви подали там записи до якогось там Ватиканського реєстру, наприклад, да, подавав. Відкликай, відкликай бігом, бо тепер ти належиш Ватикану, або там британській короні, або там ще комусь.
Кожна така ламіхуза має на меті зробити одну єдину річ – з'ясувати, свідомо чи безсвідомо ви робили своє волевиявлення людини. І якщо ви зробили волевиявлення людини безсвідомо, не розумієте його сутності, то спробувати вас висмикнути з вільних людей і надати потенціал без стадної, але стадної вівці, але без пастухової вівці вам, для того, щоб вас можна було спокійно, безкарно зжерти. Вільна людина, в якої немає свідків того, що вона є вільна людина, це недієздатна людина. Це найкращий харч, який можна собі тільки уявити для людожерів. Поки ви стадні в радянській системі, поки ви належите до цієї безконституційної Української РСР, знаходитесь під її опікунством, вони можуть з вами робити що завгодно, нікому не відповідаючи, но в той же самий момент ви можете апелювати до внутрішнього законодавства УРСР України і, в принципі, в деяких випадках можна захищатися за допомогою радянських судів, радянської поліції і так далі. Як тільки ви виходите з радянської системи, но поряд з вами немає побратимів, які будуть вас захищати, в цей момент ви відмовляєтесь від будь-якої і опіки, і від будь-якого братерства. Ламіхузи говорять, що Республіка Україна, яку утворюємо ми, вільні люди, що це таке саме стадо, як і радянське. Вони ламіхузи. Вони чітко розуміють, що людина безсвідома ніколи не здатна собі уявити вільне життя. Ця безсвідома людина сприймає республіку вільних людей як чергове стадо. Вона хоче просто прийти в чергове стадо, в якому більш зелені пасовища, в якому трошки краще жити. І коли вона, відмовившись від УРСР, приходить до нас безсвідомо, в цей момент ламіхузи, як фільтри, як, ну, от знаєте, от вони постійно перевіряють імунітет. Так от, імунітет у вільної людини, він дуже якісний і він дозволяє захищатися від ламіхуз. А імунітету у стадної людини ноль. І тому стадна людина, опинившись в ситуації, коли ламіхуза їй каже: та Республіка Україна, ти що, це таке саме стадо, це морське право. Що таке? Це кодові слова. Дебіли ламіхузи, вони навіть не розуміють, що таке морське право, як воно працює. Вони не розуміють, що таке римське право, що таке гаранти, як спадковість права працює, да, тяглість точніше, як це працює.
Вони от всього цього вони уявити собі не можуть. Вони беруть безсвідому людину і починають бомбардувати її вивченими фразами з однією єдиною метою – вирвати з системи братерства цю людину і сказати, що це не братерство, це чергове стадо. А в цьому черговому стаді тебе зжеруть. Що зробила Ламіхуза? Вона зробила припущення. Що робить свідома людина? Він дивиться, а це братерство, республіка, хоч когось із своїх кинули? Ні, нікого не кинули. Я теж хочу бути вільним, каже свідома людина, і приходить в республіку. Безсвідома людина каже, ага, да, вони нікого не кинули тих, бо вони всі сильні, а я слабенька, я хочу там сховатися просто поряд з ними. Мабуть, вони мене своїх не будуть жерти, а мене вони своїм не будуть вважати, мене вони зжеруть. Давайте так. Республіка Україна – це братерство в першу чергу. Це там, де побратими і посестри. І та сволота, яка скаже, о, братерство, це масони. Я скажу, що ви просто кончені дебіли. Ви навіть уявити собі не можете, що українство і військо запорізьке все йшло за принципом братерства. І те, що масони в якийсь момент вкрали ідеологеми з наших українських земель для побудови масонських лож, це абсолютно правда. І знайдеться багато людей, які пояснять вам на прикладах, що це так і було. І той же Ставропігії, скажімо так, братерство, яке виникло на українських землях 1270-ті роки, які там в жопу масонські ложі, їх там ще й не пахло цими масонськими ложами, а братерство на українській землі вже було. Тому Республіка Україна – це братерство вільних людей. Вільних людей, які здатні зробити своє волевиявлення в першу чергу, і які ніколи не відмовляться від свого волевиявлення, які чітко розуміють, що система засвідчення дуже важлива. І коли ти свідку спочатку кажеш, будь свідком мого волевиявлення, а потім кажеш, ні-ні, забудь, зітри з пам'яті все, що ти відносно мого волевиявлення говорив. Це означає, що ця людина водночас відмовилась від попередніх опікунів, ну, спочатку, першої дії, коли заявила себе вільною, а потім сказала, я відкрита для опікунства. Хто хоче бути моїм опікуном, бо я недієздатна людина. Хто відмовляється від свідків свого волевиявлення, той відмовляється від свого волевиявлення. Це дуже просто. Запам'ятайте це. І ще, шановні вільні, не тягніть, будь ласка, стадних в республіку. <clears throat> Вони тільки зашкодять нам. Нічого корисного в великій кількості стадних в республіці нема. Нам не потрібно набирати зараз величезні масиви стадних. От просто, я вас дуже прошу, не тягніть їх до нас. Так, ще.
Завтра особливий день. В УРСР він називається День Конституції, в Республіці Україна це День Республіки. Бо для УРСР це всього лише Конституція України 96-го року, яку не обов'язково виконувати, бо жодний з органів чи посад УРСР не утворювався на підставі Конституції України 96-го року. Вони її не поважають, вона для них просто папірець, яким можна помахати перед носом у людей, і цього цілком вистачить. Тому я хотів би привітати тільки республіканців з тим днем, який буде завтра, з Днем Республіки. Бо саме в цей день, 27 років тому, було прийнято основний закон, на підставі якого мали бути утворені органи державної влади і управління. І цілих 24 роки український народ чекав такого утворення. Утворення відбулося тільки в 2020 році, в грудні. На підставі нової Конституції були утворені органи державної влади і управління. І якби не було цієї Конституції, утворювати нову державу, нову республіку просто було б неможливо. Але тепер вона утворена. Тепер в нас з вами є держава. І це завдяки тим людям, які 28 червня 96 року прийняли нову Конституцію, Конституцію самостійної української держави, Республіки Україна, Конституцію України 96 року. Сьогодні Українська Радянська Соціалістична Республіка святкує день нового прапора Української РСР. Синій зверху, жовтий внизу. Він був затверджений в 1992 році під час дії Конституції основного закону Української РСР 1978 року. І в цьому законі, ну, пробачте, в цій постанові в 1992 року Верховна Рада Української РСР затвердила новий прапор для Української РСР. Синій зверху, жовтий внизу. Нагадую, в нас, у республіканців, от є, видно, я думаю, да? Видно, інший прапор, він не збігається з прапором Української РСР. І для нас з вами, для республіканців, цей прапор був визнаний 28 червня 96 року. Тому республіканці День прапора святкують разом з Днем Республіки 28 червня кожного року, а Українська РСР святкує окремо день свого нового прапору. І не знаю, чому вони це святкують. Так вважається, що святкують День Конституції вже Республіки Україна 28 червня. Завтра вони будуть святкувати нашу з вами Конституцію, але не святкують нашу з вами республіку. Це теж логічно. Поки що все. Ще побачимось.
Зробіть, будь ласка, висновки з того, що я тільки що вам розповідав. Всім дякую. Ще побачимось. Радімо.